Давай порівняємо за зростом цих ведмедиків. Який за зростом цей ведмедик? Він високий. А який за зростом цей ведмедик? Він низький. А цей ведмедик середній за зростом.
Побудуймо для кожного ведмедика свій будиночок. Для високого ведмедя високий дім. Чи достатньої висоти? Ні, потрібно вищий.
Ось тепер ведмедики будинок однакові за висотою.
Тепер побудуємо будиночок для ведмедика середнього зросту.
І для ведмедика низького зросту. Давай перевіримо, чи зможуть ведмедики прийти у гості один до одного. Чи зможе високий ведмідь прийти у гості до низького? Звичайно, ні, бо він вищий за будиночок. А середній до низького? Також ні, бо він вищий за його будиночок. А чи зможе низький прийти у гості до високого? А до середнього? А чи може середній прийти у гості до високого?
Будуй будиночки і порівнюй їх за висотою. Успіхів тобі!